Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина і ведучий я, Ігор Кривенко. Довго ми не зустрічалися, але на то були технічні причини. Зараз, вроді би, як ми їх виправили, і тепер будемо якби чаще піднімати наші насущні питання. Ви знаєте, за це время дуже багато зверталося людей, е, ну, такі от розповідали, які в них виникають проблеми. І от ми сьогодні хочу я, ну, якби з вами обсудити таку, таке цікаве питання. Це в нас є такий, ну, як всі, всі ми розуміємо, є сервісний центр МВС України, і ведучий там є такий керівник Микола Миколаївич Рудик. Ви знаєте, цікаве гасло у нього було два роки назад. Ми піклуємося про наших громадян і розширяємо М В С України. Незрозуміло, це добре чи, <laughs> чи погано. Ну, ми піклуємося про громадян і увеличуємо кількість ментов, скажімо так. Да? Очень, очень удобно. У нас їх і так, по-моєму, втричі більше, ніж положено е, бути в нормальних державах. Ще один розширитель. Ну, справа не в цім, не в цьому. Ви знаєте, за останні, за останні місяці вже трапилися такі процеду-, процеси, запустив е, Рудик. Е, ну, як багато людей, хто вже звертався, ті вже знають, що таке е, центр, центри, той же самий центр в Богодухові, Богодуховському районі, так? Він практично, практично, ну як, він працює, але ж е, людина не може права, права тут отримати, здати на права. Треба їхати в Харків. Ми знаємо куди, це Шевченка вулиця, і тільки там здавати. Тобто, ви розумієте, майже п'ятдесят, майже п'ятдесят років працювало, працював на сервісний центр, де повний цикл був, були і навчальні, і були і є, де люди навчалися, де люди, тобто якась техніка була, тобто і є, якби все для цього. Є місце, де здавати, стара будівля нашого МРЕО розвалилася, ну, слава Богу, міська рада по, як ото кажуть, побезпокоїлася і якби приміщення надали, зробили там ремонт, і люди нібито, знаєте, якби вздихнули, слава тобі Господу, світло, добре, гарно, якби тепло. Ну ні, нібито я не пам'ятаю, я знаю, що чи приїжджав цей е, пан директор, начальник. Ви знаєте, от він директор, чи начальник, чи власник це, це, ну, цих центрів, цього, цієї структури. От. Я думаю, що він власник. Я думаю, що він приватизував. А чому? От зараз ми наблюдаємо, таке, спостерігаємо такий, е, ну, такий, е, такі дії. Да? От, е, допустим, Богодуховський, я знаю по області, по Харківській, я не буду там е, казати Миколаїв там, чи е, Суми, Полтава, я за Харківську область. Всі центри такого гатунку, як наш Богодуховський, їх закрили. Їх закрили. Е, тобто, в якому плані закрили? Тут не може людина. Тобто, ви розумієте, от у нас там, допустим, Красний Кут, е, Валки, е, ну це зараз це один район Богодуховський. Ми ж укрупнялися. Я не розумію взагалі, яким біса чином цей, е, оці всі рудики, шмудики, тут харківські, тут е, креймери там чи як їх там біса. Сама була ідея укрупнення районів. Тобто нам всім втирали, втюхували, що нам все повернуть сюди в місто, що у нас буде місто е, самодостатнє, в нас буде тут і податкова, буде тут, і, ну все в нас буде тут своє, тобі ж і той же буде центр, і ми будемо на місці все вирішувати. Нам не потрібно їхати в той же саме місто Харків. На який чорт, вибачте, нас укрупняли? Мордувалися, їздили, там, мітингували, скільки нервів цього все зробили. Все це нібито зробили, тільки вони нічого не зробили. Тепер що робить? Тепер вони вихвачують те, що й було, те, що вони не, його не, не оставили, вони його забрали взагалі. Тобто посадили, да, там номер видати, там, чи ще щось там, чи переформити, да. А права здавати, на права здавати ні. Чому? Цей пан ще на світі не родився, коли у нас Богодухів вже працював цей сервісний центр. Він ще, і, як ото кажуть, ніде і не нарисувався. Але ж був він ще ж дуже ж молоденький. От. Але воно приїхало, вибачте, що воно для мене це нещастя, це якийсь хабарник, якийсь ворог народу. Да? Для людей він це ворог, стопроцентовий. Корупціонер і ворог. Ви ж розумієте, ми ж не такі вже ж дурні, ми не такі вже сілюки, це вони там думають, що ми тут забичені, забиті, там, да? Сидимо і ні гриця не знаємо. А насправді е, права просто, ви знаєте, вони давно вже почали продаватися. Тобто за технічну частину там чи якісь знання нікого не цікавлять. Цікаво, ти не здасиш. Вони так відкрито там і кажуть, ну, люди ті, що були на Шевченка, ти не здасиш нікого, поки не заплатиш. Все. Ви розумієте? Ціна дійшла до того, до абсурду, що зараз, ну, наскільки мені повідомляли, стоїть права купити, а потім по-другому ти не здасиш, вісімдесят тисяч, то, тобі ж дві тисячі доларів. Тобто люди, які зверталися, їм озвучували такі суми. Це як розуміти взагалі? І куди ці гроші йдуть, які кошти? Звісно, звісно ж, карман е, цьому е, красавцю Нашому начальнику, да? Миколі Миколайовичу Рудику. Ну, я думаю, тільки так. Ну, ну як, куди, а куди вони ще пішли? І об'ясніть, навіщо, от, е, ви знаєте, не один депутат, не один там депутат не обласної ради, не е, той самий, не Верховної Ради. У нас же ж є депутати Верховної. Чому? Нікому всім е, до лампочки, що це витворяє один е, якийсь е, власник е, цієї служби, да? Не знаю. До чого я це все веду? Тобі ж одна людина стала керувати у двадцять другому році під час війни. Ви знаєте, і так люди якби не зовсім довольні в цьому, адже ми ж розуміємо, ми знаємо, війна у нас на вулиці, і корупція розцвітає, процвітає, і ще дужче процвітає. І ми зараз бачимо, якийсь один пан бере і приватизовує цілу службу собі на службу. Ну, якби приватизував її. Все. Чому? Тому що тільки через обласний центр можна здати. Все. Такі всі позакривалися, ну, менше народу, не так гроші розходяться, легше контролю-, контролювати, ви розумієте? От. І тепер е, людям, людям просто треба збирати кошти і реально, реально з цими коштами йти і от купувати права. Тобто посвідчення. Посвідчення, права в нас ніколи прав не було, може ще колись будуть. От. Посвідчення і якби здають там вождення і, і все, і на тому ділу конець. І всі це знають. Всі це їздять, всі стоять там в очередях, записуються, то талончики, то шмалончики. Ви розумієте, така морока, да? Те, що проходилось, робилося тут, ще до початку осені працювали, здавали вождення, здавали, приїжджали права. Зараз цього немає. Зараз воно все поїхало в Харків е- і під контроль цього пана Рудика, так? От незрозуміло, невже нікому це не видно? Невже ніхто не бачить, чи ніхто не чує, чи депутати наші взагалі з людьми не дружать, да? От в них там свої є, звісно, є моменти, в яких вони розбираються. Ну це ж серйозно. Це ж серйозно. Ну як таке може бути? Під час війни отаке неподобство. Я дивився всі заступники там, там як на подбор. Вони в один час майже закінчили цю державну, е, як вона там правильно називається, Національна академія державного управління при президенту України. Вони всі пройшли майже, я ж в один час, майже в один час. Тобто всі вони виходці з откуда? Ну, понятно, що раз воно під М В С, всі вони працювали в М В С по двадцять років, потім якоби ж <laughs> відслужили, вже вони на пенсію пішли, тепер Тільки ж на пенсії ж пенсія, а тут же ще плюс доходи і, і плюс ці всі мутки. Ви знаєте, є такі, я стверджувати на сто відсотків не можу, я, та ніхто на сто відсотків і не скаже, тому що всі ці фірми, сервісні центри, там в Києві, в Харкові, там деякі, не сервісні центри, вибачають, всі ці школи, автошколи, да, вони, якщо ти не під ними, то тобі працювати не дадуть. От ви розумієте, така от у нас навіть в Богодухові, ви знаєте, є там училище, де там учаться, на, ну, по, по, отримують права, посвідчення водія, там, тракториста, все, тепер вони не здадуть, тут раніше ж приїжджали, тут здавали, тепер треба всім в Харків їхати. І ви знаєте, як негласно всі кажуть, ну що ж, тепер ми ніде нічого, будете самі права здавати, тобі ж вести туди самі і до, до, домовлятися. Це що таке? Це що таке? Тобто в них свої, ну, навіть, ну, є такі, в інтернет скидають, і, зво, і, і я дзвонив, телефонував, і цікавився. Да, можливо, навіть ніхто не боїться нічого. Якщо ти тільки поступиш туди, куди треба, там закончиш, і там тобі здадуть. Заплатиш гроші, і все тебе буде як положено. Це що таке? Тобто е, ті люди, які навіть не ходили на, не здавали ні вождіння, вони не ходили, ні, вони ніде не заходили. Просто прийшли, в нього є гроші, він заплатив і пішов. Як він там буде їздити, це нікого не інтересує. Їх не цікаво це. Ну, попаде в аварію, хорошо, плюс сладкий, плюс іще, конечно, а чого ж ні? Буде платити, там машину ударив, там ще щось, ну і нормально. І так вони будуть е, і ще плюс е, доходи, да, для них. Ну, как би він же сказав, що він, як, як вам е, зачитував, що роз, розширюємо М В С, даємо їм міста. Прекрасно, чудово. А люди що з цього мають? Не знаю, наскільки це все серйозно, будемо звертатися до якихось служб, там, десь щось робити, але так не, ну, неможливо далі йти. От мені цікаво, невже в нас там Ес Бе У, да? От у нас є там Де Бе Ер, прокурори, поліція і маса других служб. Невже вони не знають, хто такий Рудик е- і що твориться з посвідченнями, як люди їх отримують? І це ж вже, якби на повну, це ж вже взагалі не тільки в Харківській області. Да, вони зробили так, що ти можеш, це ж для чого було зроблено, що ти здав. Раніше ж ніхто нікуди не їхав, на що йому їхати в Харків, якщо він може здати Богодухів, на що йому їхати в Полтаву здавати, якщо він може навіть то в Харкові здати. Ви розумієте? А зараз хто де кого найде, хто де які конці найде, щоб звестися, їдуть, їдуть куди галасють, аби тільки здати, тому що по-другому ніяк. А денег нема, ну ходи пішком, як ніколи ти не поїдеш. От і все. Водіння без прав, ми знаємо, там штрафи і тому подобне. Тобі ж, ну, як би так.
Тобто одна падлюка, на моє переконання, на переконання, ну, люди зовсім другі слова кажуть про, про цього негідника. От. І е, може таке зробити, це під час війни. То він хто, ворог держави, чи хто він такий вообще взагалі, чи зрадник, чи корупціонер, чи я не розумію, хто, е, ну, це працівник М В С, значить, він підчиняється міністру М В С, Кабінету міністрів. Ну, хто-то ж повинен на нього повлияти, да? От хто-то ж, що-то должен сказати, е, пареньок, а не чересчур ти там о, хапанув собі. Можеш і в казну ж хай щось туди ложиться, не тільки в тобі в карман. Ну, не знаю, наскільки це все. Будемо далі е, якби приймати якісь міри, будемо десь звертатися, будемо висвітлювати далі. І взагалі, ви знаєте, що М В С — це така корумпована система. Приватна, вона приватна, вона до сих пор аваковська, якщо хто не розуміє. Там до сих пор е, рука Авакова лежить. Оці всі покидьки, ті, що у нас тут працюють, це аваковські всі птенчики. Ви розумієте? І ті, що нові приходять, хлопці приходять, можливо, нормальні хлопці приходять, вони ж їх переламають завжди і зроблять з них такого, яким треба. Що будемо надіятися на те, що хтось, можливо, е, зглянеться на людей насправді, а не на таких оцих керівників. А може, і на них зглянуться та проведуть перевірки і розберуться, на що тоді сервісні центри вообще взагалі існують. Давайте тоді до нього додому, чи йому там десь виділять дачу, будемо йому тоді гроші пересилати, рахунок подавайте і все. Ну і позакривати їх чортової мать, на що вони нужні тоді взагалі? Будемо Рудику всі платити. Скільки нас? Скільки? вісімдесят тисяч? Нема вісімдесят, ходи пішком на велосипеді. Є вісімдесят тисяч, Рудику на счет, на рахунок переложив, все, капець. Ну, тільки такий виход. Або в тюрму Рудика. Тюрму к чортовій матері за те, що він корупціонер, на моє переконання, і за те, що він приватизував державну установу. Спостерігайте, будемо далі працювати. До нових зустрічей, до побачення.